Національний телемарафон «Єдині новини» підхоплює телеканал один плюс один. І починаємо ми з телевізійної служби новин. Окупанти тиснуть і просуваються на Донеччині. За інформацією аналітиків Deep State, загарбники змогли просунутися біля Великої Новосілки, Розливу, Зорі, Жовтого, Пушкіного, в Берестках та у Кураховому. Генштаб цієї інформації натомість у вечірньому зведенні зазначає, що нині ворог зосереджує основні наступальні зусилля одразу на трьох напрямках – на Покровському, Курахівському та Времівському. На Покровському Зе Ес У відбили тридцять чотири штурми, але десять боєзіткнень тривають досі. На Курахівському ситуація ще загострилася. Загарбники сорок три рази з боями пробували просуватися вперед. Штурми тривають. На Времівському нині найгарячіше поблизу Новодарівки та в районі Веселого Гаю. Там сили оборони отрим... стримують окупантів та намагаються контратакувати. Відбивають ворожі атаки наші воїни і на Оріхово-Токмацькому напрямку. Там знімальна група Т С Н стала свідками влучної роботи наших ударних пташок по ворогу. Військові кажуть, що окупанти все частіше стали використовувати заборонену конвенціями хімічну зброю. Побільшало на цьому відтинку і скидів авіаційних бомб, які буквально рівняють із землею населені пункти.
Тут буквально все довкола переоране величезними вирвами. Я маю на увазі каби. Так? І касетні були, і фугасні.
Каби, каби.
Це вони фактично починали експериментувати тут з кабами цими.
Так.
Зараз ситуація з кабами яка?
Ну, от до недавнього часу регулярно три, чотири, п'ять разів вони запускали по три борта. Тобто це п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять кабів прилітало.
То, вочевидь, каби нікуди не поділися.
Вони їх роблять і продовжують робити, і в них є засоби для того, щоб їх скидати.
Україна відновлюється після масштабного удару по критичній інфраструктурі. На Миколаївщині, де ракетна атака росіян залишила без електропостачання сімдесят відсотків області, світло почали подавати ще напередодні. Ввечері у Миколаєві заживили центральну частину і запустили вуличне освітлення. Сьогодні зранку на маршрути пообіцяли вивести тролейбуси на автономному ходу, де містяни, як у пунктах незламності, зможуть зарядити гаджети. На Рівненщині, де напередодні через удар по критичній інфраструктурі без світла було майже триста тисяч споживачів, електропостачання повністю відновили. Вода у помешканнях теж є. Зараз в області діють планові відключення. Лише погодинні графіки будуть застосовувати і на Волині. Там після прильоту в об'єкт енергетики було знеструмлено близько двохсот тисяч абонентів. Електрику повернули, зокрема школи, які переводили на дистанційку, ще напередодні запрацювали у звичному режимі.
Вночі світло почало з'являтися і в Херсоні. За інформацією очільника ОВА, наразі заживлені усі насосні станції та лікарні міста і вже почали підключати житлові квартали. Область була без електрики, води і тепла після обстрілу росіян майже дві доби. Відновлення ускладнювали постійні обстріли і полювання на людей ворожих дронів. Як виживали жителі Херсонщини під час блекауту, кореспондентка Т С Н Олена Ваніна розповість.
Обстріли, холод, мряка, немає світла, води і опалення, перебої зі зв'язком. Так Херсонщина прожила дві доби. Все через ракетну атаку напередодні. Без світла було сто п'ятдесят тисяч абонентів. Востаннє такий колапс був перед звільненням Херсона. Від холоду люди рятувалися в пунктах незламності. Там можна було зарядити телефони, ліхтарики, випити чаю.
Дівчата сидять, заряджаються, люди працюють. Так що, да, допомагаємо.
Відвідувачі тут переважно із багатоквартирних будинків, які найбільше потерпали від знеструмлень. У багатьох мешканців електроплити. Про опалення теж довелося забути.
Поки що можна в одягі спати. Погано тільки, що у нас електропліти, немає газу. Отут гуманітарну допомогу дають консерви. І це дуже виручає. І м'ясо, і це. Але гарячого хотілося. І отут от я попила.
Але добратися до пунктів незламності не так просто. Місто і область постійно під обстрілами. Ворог навмисно полює на людей, скидаючи вибухівку з дронів.
Мы были заряжали в этом.
Ми заряджали у магазині, а зараз такий обстріл сильний йде. Ми вирішили сюди перейти.
Щоб подати воду, насоси водоканалу двічі на добу заживлювали генераторами, але потужностей на всіх абонентів все одно не вистачало. Питну воду роздавали рятувальники і волонтери. У міській військовій адміністрації кажуть, ремонтні бригади працювали цілодобово, але не все від них залежало, бо електроживлення області пов'язано з сусідньою Миколаївщиною.
Ми планували, що вдасться дати світло до критичної інфраструктури вже зранку. Однак у зв'язку з виявленням нових поломок на Миколаївщині енергетики працюють.
Врешті електрика і вода у Херсоні з'явилися вночі. Спочатку заживили критичну інфраструктуру, а потім почали підключати і житлові будинки. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Відновлення транспортної інфраструктури після російських обстрілів та розширення логістичних можливостей – це нині один з пріоритетних завдань для нашої держави. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, виступаючи перед учасниками діалогу високого рівня для України. Це захід, який відбувся в Києві напередодні. Туди з'їхалися представники двох десятків країн з усього світу, аби обмінятися ідеями та узгодити практичні кроки щодо надання допомоги офіційному Києві.
Глава уряду нагадав, за оцінками Світового банку, на відбудову держави необхідно близько п'ятисот мільярдів доларів. Значна частина – це збитки саме від знищення чи пошкодження транспортної сфери. За словами віце-прем'єр-міністра розвитку громад та території Олексія Кулеби, активно гатить ворог по морських портах, постійно обстрілює і об'єкти залізниці. Паралізована цивільна авіація, зруйновано майже сотню мостів.
Сьогодні був підписаний меморандум про підтримку і допомогу Україні, по-перше, і е, створений фонд, який буде поповнюватись нашими партнерами, донорами в рамках цієї платформи на відновлення інфраструктури.
Of the International Forum.
Міжнародна допомога дуже важлива, адже росіяни постійно обстрілюють нашу транспортну інфраструктуру.
I'm grateful that today a number of countries' ministers and heads of diplomatic missions have personally joined this event in Kiev.
Але попри все ми протистоїмо агресії.
Thank you so much.
Зокрема, змогли гарантувати функціонування морського коридору.
This once again confirms your great support to our country, and today it's more important than ever.
Понад дві тисячі кораблів уже перевезли мільйони тонн вантажів. Постраждали аеропорти і об'єкти залізниці та мости. Тож наше спільне завдання – все відбудувати.
The full-scale war conducted by Russia against Ukraine has been ongoing.
Сирійські повстанці вже взяли під контроль майже половину міста Алеппо, друге за розмірами місто країни, охоплене громадянською війною, та, як повідомляють ЗМІ, звільняють в'язнів. Сирійський диктатор, великий друг Путіна Башар Асад, як стверджує низка ЗМІ, зустрів цю новину у Москві. Утім, Кремль цього не підтверджує, хоча й не спростовує. За сорок вісім годин антиурядові загони взяли під контроль понад п'ятдесят населених пунктів і захопили близько чотирьохсот квадратних кілометрів території в провінціях Алеппо та Ідліб. Нині повстанці вже контролюють західну частину Алеппо. У місті скасували усі авіарейси. Армія Асада майже не чинить опору, але разом із російською авіацією завдає ударів з повітря. Це перший наступ на Алеппо опозиційних сил із дві тисячі шістнадцятого року, коли їх витіснили зі східних районів міста сирійські урядові війська за підтримки Росії, Ірану та союзних угруповань. Багатотисячна демонстрація знову другий день поспіль зібралася під парламентом Грузії. І знову людей розганяють водометами. Крім Тбілісі, на вулиці виходять і в інших великих містах. Громадяни виступають проти рішення керівної партії «Грузинська мрія» відмовитися від переговорів щодо вступу до Європейського Союзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Відмови від євроінтеграції суперечить Конституції Грузії, де окремою статтею закріплено курс на зближення з Є С. Після жовтневих парламентських виборів, на яких владна партія «Грузинська мрія» отримала п'ятдесят чотири відсотки голосів, опозиція заявила, що не визнає цього волевиявлення через численні порушення, не бере участь у засіданнях і закликає до перевиборів. У Міністерстві закордонних справ України зазначили, що згортання демократичних процесів у Грузії вигідне лише Росії.